24 січня. Прийшов я на свою пасіку. Хочу зараз позаглядувати вулики, подивитися, як там бджілки, де клуб знаходиться. Познімав я вже з кришок ось такі камінчики гранітні я ложу на вулики. Познімав, щоб зручніше було зараз знімати відео. А ложу обов'язково, бо у нас вітри. Дули вітри і зимою, і літом бувають, так що, ну, камінчики обов'язково. Колись в мене був випадок років, напевно, 10 назад, плюс-мінус. Ось цього вулика в мене було вітром підняло кришку, перекинуло разом з сім'єю. Ну, але було літо, правда, то нічого страшного, якби переселив швиденько сім'ю в інший вулик. Цього вулика поремонтував і якби функціонує він в мене далі. На оці 12-рамочні, то, ну, не так, воно там доска з четвертю, так що його перекинуть, зірвати важче, але для страховки ложу все одно. Не проблема знайти камінця і положити. Ну ладно, не про це сьогодні. Прийшов я сюди, щоб позаглядувати у вулики, подивитися, де сидить клуб. Адже через місяць вже сім'ї будуть розходитись по рамках, матка буде починати сіяти. Тому цікаво заглянути, де зараз знаходиться клуб. Ну і вам буде цікаво подивитися, як зимують бджілки, що таке клуб, де він знаходиться, як вони сидять, що вони роблять. Адже всі думають, що бджоли зимою сплять. <laughs> Правда, це не так. Подивлюся зараз, я ж кажу, загляну. Думаю, буде цікаво. Жодного разу за цілу зиму я до своїх бджіл не дивився, не відкривав вулика, так як я знаю, що вони в мене закормлені. Кормів я осінню даю більш чим достатньо, тому за них я ніколи не переживаю, що їм не вистачає кормів. Канді я ложити не буду. Одного разу я тільки ложив, одного сезону. І, ну, я не бачу сенсу в цьому. У мене бджілки його практично те канді не їли. У мене вистачає кормів, я ж кажу, і так навіть буває таке, що рамки відбираю, ставлю літом для роїв, яких ловлю. Я краще вже в березні місяці для стимулу матки дам по ложці меду їм, пару разів по ложці меду, і якби сім'ї до головного взятку будуть сильні, крепкі, і проблем з цим не буде ніяких. Іду я до свого цього першого вулика зараз. Привик, що я його завжди переглядаю першого, ну, бо він стоїть перший в першому ряду, так що він перший. Зараз покажу пару вуликів, як сидять бджілки, як зимують.
Буде видно, де знаходиться клуб. Я думаю, вам буде цікаво. Так, відкриваю. Ставлю підпорочку таку, бо на дворі дує вітер. Не хочеться, щоб кришка луснула по голові. Так, зразу дивлюся, вулики сухі, повністю сухенькі, ніде я не бачу води, так що конденсату немає. Це добре, ось ця доска потемніла, це з минулих років, де я казав, втепляв тоді вуликів, наложував і пінопласт, і все, що було в хаті. Зараз ось вони в мене отак зимують під двома отакими не дуже грубими холстиками. Ну, а я ж кажу, через місяць, в середині лютого, обов'язково потрібно бджіл буде утеплювати, бо вже буде у сім'ях розплод. Так, дивлюсь, заглядаю, багато не запускаю у вулик холодного повітря. Так, є, бджілки бігають. Від передньої стінки недалеко пішли. Це дуже добре. Значить, ось тут з цього краю, виходить, ось цього ззаду вулика повно ще кормів. Все супер. Бджілки в мене тут зимують на 6, 9, на 10 рамках. Займають 1, 2, 3, 4, 5, 6 вуличок бджілки займають. Я думаю, що це супер. Була в мене тут велика гарна дуже сім'я в минулому році. Все. Супер, чудово. Видно, да? Ну, ось клуб. Це не означає, що вони сидять якби в одному місці, а отак займають декілька рамок і зимують. Все, бджілки вже видно більш-менш такі активніші стають. Скоро вже буде починатися їхня життєдіяльність, будуть вони працювати. З першим потеплінням будуть вилітати, носити пилок. Ну, а потім вже і медок. Так, накриваю цього вулика назад. Акуратненько, щоб не стукати. Зайвий раз не турбувати бджіл стуком. Так, зараз тут відкрию кришку, бо вона тут важка. Мені на щось колись були зробили тут кришку із доски сороковки. Тому неї треба піднімати двома руками. Зараз підніму і покажу, зніму. Так, тут також все сухенько, все чистенько, миш немає, вологи немає. Тут теж утеплено отаким матрасиком і під низом отакий холстик. Хоча я ж кажу, всі рекомендують отако одним холстиком накрити або якоюсь пленкою, і цього вистачає. Ну, я ж кажу, я перший рік, тому я не втримався, щоб їх чуть-чуть краще не утеплити. Так, дивлюся, що робиться тут. Також бджілки сидять спереду.
Спереду вулика. Займають також 6 вуличок. Супер. Тут кормів з цього краю має бути багато, тому за бджілок я не переживаю. Все дуже класно. Кормів в них вистачає. Канді давати не потрібно. Закриваю цього вулика. Ну і зараз, я думаю, ще одненького покажу ось цього. Це в мене тут бджілки породи бакфастів. Зараз їх ще покажу. Ну а вже без камери сам пробіжуся, подивлюся по всіх вуликах. Наперед скажу, що я вчора їх прослуховував. Бджілки в мене, слава Богу, скрізь гудуть, скрізь живуть, також і в колоді бджоли гудуть. Миш поки я не бачив ніде, щоб було, бо все одно, як миша забирається в вулик, то воск якийсь вона буде виносити, якусь травичку буде заносити. Ну, тобто видно, коли миша забігає в вулик, і воно видно неї сліди. Так, ладно, відкриваю цього вулика. Також зараз подивлюся. Теж в мене тут такий матрасик. Зараз він один. Так, не можу попасти, накрити. Так, є. Зараз він в мене один, а щоб ви розуміли, завжди я накривав, ну, таких 2-3 лежало в мене, як мінімум, плюс пінопласт. І теж видно, вон яка страшна кришка. Завжди в мене тут вона була мокра, текла. Ну, як зараз видно, це теж сухеньке. Да, це все сухе. Тобто вологи в мене зовсім тут немає. Слава Богу, я задоволений. Так що утеплення, я так зрозумів, що правильне ось таке не сильне. Так, дивлюсь тут. Тут в мене, як я вже казав, бакфасти. Також бджілки сидять спереду вулика. До задньої частини рамок вони ще й не доходили. Так що кормів у них дуже має бути багато. Ось бджілки гарно так сидять, зимують, чекають весни. Також займають, ну, я бачу 5 вуличок. 1, 2, 3, 4, 5. Можливо, і тут не видно, ось запрополісовано сильно, може і на шостій сидять вуличці. Ну, я цього не бачу поки. Так що констатую факт, що вони на 5 рамках, вуличках, точніше, точно сидять. Все, зимують бджілки. Ось так вони сидять, не сплять, вони постійно вулику тут зимою так само рухаються, їдять, обігрівають. Вон ця щось бджілка там вже і вмивається.
Так, все. Отакі справи. Накриваю я їх також. Запускаю їм сюди холодне повітря. Накриваю. Опа. Отакі то справи. Все, іду я зараз буду передивлятися остальні свої вулики. Ну, я не бачу сенсу, ну, знімати, одне те саме показувати, якби. Клуб, я думаю, зрозуміли, як виглядає у вулику. Ось так вони сидять. В деяких вуликах цей клуб може сидіти на задній стінці, ну, ближче до задньої стінки вулика, опускатися на низ, тобто їх може взагалі бути не видно. Ну, десь вони знизу рамок сидять, зверху нікого немає. Ну, в мене ось в трьох вуликах сиділи поверх рамок. Рухаються, бджілки постійно рухаються в пошуках кормів. Чим ближче до весни, до тепла, тим ближче бджілки мають знаходитись біля льотка. До речі, бджоли зимують оце цілу зиму. Ось так займають пару рамок, пару вуличок, і вони собі рухаються, я ж кажу, в пошуках меду. Зверху вниз, знизу вверх, зліва направо, справа наверх. Як хто. Отакі справи. Все. Біжу я переглядаю, бо вже на дворі вечоріє. Дивлюся і йду монтувати вам відео.